Всім привіт на моєму каналі! Кому до вподоби кімнатні рослини, запрошую зі мною відвідати садовий центр Гарден в містечку, де я живу. Повним ходом підготовка до Нового року і Різдва. І так, заходимо. І на перший погляд зустрічаємо красоту. Пуансетія, різдвяна зірка. Як же без неї? І ще один різдвяник, наш обичний. Ну, а тут краса. Квітне, ніби літо. Дивно, я такої ще не знаю. А ви? Ну, а це любима моя гортензія. Купила, тому що всього сім євро. А в мене такої нема. Композиції на Новий рік. Мандарини, лімони, апельсини, ну все, що можна знайти. Ну, а це чоловіче щастя, антуріум. Отакого краса знайшла. Потрібно купити, бо йдемо на день народження. Багато видів калатеї. Красота. А це жіноче щастя. Спатифілум. Гігант. Я ще такого не бачила. Завжди мрію мати кротона. Але в мене не вистачає місця. Як завжди, сансеверія. Люблю її. А у вас є? Ну, а орхідеї – це ж море удовольствия. Які хочете, білі, рожеві, жовті, маленькі, великі, зелені. Ляпота.
Ventisei.
Кому замучили мушкара і мухи в домі, пора купити таку красу. Дякую, що були зі мною. На все добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки або дістали. Пока-пока!